Більш детальніше про вплив звуків на наше з вами життя поговоримо в прямому ефірі із психологинею та арт-терапевткою Галиною Бурковською. Пані Галино, вітаю вас. Я бачу, ви тримаєте в руках, що це?
Вітаю! Це тибетська чаша. Послухайте тільки, як вона звучить.
Приємний звук.
Приємний.
Ось це він, це той релакс, який ви даруєте.
Це той релакс, який може подарувати собі кожна людина. Адже насправді таку чашу може купити кожний і використовувати її в своєму житті. Вона має такий звук, бачите, можна просто так, а можна ось так. А можна проводити музикотерапію.
По-різному. Пані Галино, в країні війна і, власне, звуки сирен, звуки вибухів впливають негативно на людей. Як з цим боротись? Як боротися ось з таким негативом в собі? Що потрібно потім робити, наприклад, після сирени, аби нормалізувати стан?
В першу чергу не потрібно з цим боротися. Потрібно зрозуміти, що це є, і прийняти цю ситуацію, що є сирена. Вона є, вона нас попереджає про щось, ми маємо до цього прислухатися. А після сирени ми вже маємо зробити пару вдохів-видохів, ми маємо послухати звуки природи, можливо, вийти на повітря, подихати свіжим повітрям і тоді переключити свою увагу саме на те, що є навколо нас. Це набагато краще гармонізує наш стан, тому що звуки природи – це є звуки природи.
Які методи звукотерапії ви використовуєте у своїй практиці?
Я дуже люблю тибетські чаші, насправді. Я їх використовую постійно, особливо коли працюю з клієнтами, і клієнти дуже важкі, а зараз вони не бувають легкі, насправді. Я використовую чашу для того, щоб очистити і згармонізувати себе. А також використовую в роботі з клієнтами, тому що люди приходять в різних станах, і ці стани потрібно згармонізувати. Кожна чаша має свою частоту. Я сьогодні принесла тільки одну, а в мене їх багато. І ці частоти, вони вирівнюють стан людини. І вона стає більш спокійною, вона має такий доброзичливий стан, вона любить себе в цей момент, і вона надихається на життя.
Як довго може тривати такий сеанс і чи часто можна взагалі таким займатися?
А можна займатися рівно стільки, скільки хочеться, і саме тоді, коли хочеться. Взагалі сеанс триває десь півгодинки.
Якщо ми беремо біосугестивну терапію, я теж використовую чаші перед заняттям, да, перед сеансом або після сеансу. Тоді це 5 хвилиночок, а можливо і 3 хвилини, для того, щоб вирівняти по всій нашій чакральній системі всі наші біополя, для того, щоб бути в балансі.
А чи існують протипокази для ось такої звукотерапії?
Ну, зазвичай це ті випадки, коли є загострення психічних хвороб, коли є ті хвороби, які пов'язані з тривалим стресовим стресом та стресовим навантаженням.
Навантаженням.
Так. Тоді варто спочатку заспокоїти людину, а потім можна використовувати чашу. Але у нас, крім чаш, є дуже багато різних інших інструментів, які ми теж можемо використовувати. Для одного чашу спочатку це позитив, а для другого, можливо, це негатив. Це потрібно відчувати, знати, що цій людині це підходить. Тому може бути і інший інструмент.
Якщо ми говоримо про дітей і про дорослих, це різні музичні композиції, можливо, різне звучання чаш має бути.
Діти взагалі самі по собі люблять грати. І тому можна дати їм, вони що роблять? Вони потарабанять, вони пограють, і це теж звук, який зцілює. Але насправді, якщо ми беремо дітей, то вони прекрасно грають зі своїм тілом і грають на своєму тілі. Якщо ми візьмемо травмопедагогіку, там основним інструментом є тіло. Тому вони можуть хлопати, вони можуть стукати, вони можуть топати, і це теж інструмент. За допомогою такого інструменту вони самі себе зцілюють. І це дуже добре, тому що це ніколи не нашкодить. Це про дітей, це про тіло, це про взаємини з тілом.
Ми почули про звуки природи. Люди кажуть, що заспокоюють їх звуки природи. На що краще звертати увагу в такому випадку?
У кожної людини є свої улюблені звуки. Хтось любить море, хтось любить гори. Вони теж говорять, вони теж шепочуть. Хтось любить пташки, а хтось любить шелест листя. Кожна людина обирає щось своє. Тут немає ніяких правил, що кому більше відгукується. Адже якщо ми зараз будемо говорити, що є правила, то, можливо, те, що підходить саме вам, не підійде іншій людині. Можливо, в цей момент з нею щось відбулося дуже травмуюче, коли була гроза, шумів дощ. А для вас це може бути про ресурс, про наповнення і очищення. Тому кожна людина має це обирати сама для себе.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, в прямому ефірі говорили про терапію звуками із психологинею Галиною Бурковською.